Виконуємо номер 4.27 із підручника Геометрія 8 та номер 8.27 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. У ромбі АБЦД з вершини тупого кута Б проведено висоти БМ і БН. Доведіть, що БМ дорівнює БН. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас ABCD ромб, БМ і БН висоти. Потрібно довести, що БН дорівнює БМ. Оскільки БМ і БН висоти, то трикутники АБМ і СБН прямокутні. Трикутник АБМ і трикутник СБН прямокутні. І пояснюємо: БМ і БН висоти. Трикутник АБМ дорівнює трикутнику СБН за гіпотенузою, це сторони ромба, і гострим кутом у ромба протилежні кути рівні. За гіпотенузою і гострим, прилеглим до гіпотенузи. Він і той, і той прилеглий, тому можна було написати просто і гострим кутом. І пояснюємо. АБ дорівнює БЦ як сторони ромба, у ромба всі сторони рівні, а кут БАМ дорівнює куту БЦН як протилежні кути ромба. Ну, а тепер із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників. А нас цікавить саме БМ катет дорівнює катету БН, що і потрібно було довести. Номер 4.27 із підручника Геометрія 8 та номер 8.27 із підручника Математика 8 виконано.